Кажуть, ніщо так не об'єднує людей, як колективна праця, спільні інтереси та любов до музики. Шанувальники гарної музики з Дніпра, Запоріжжя, Харкова та Кам'янського Дніпровської області відвідали Кривий Ріг, де адвентисти провели інструментальний фестиваль під назвою «Дружба в акорді».
Идея заложена, чтобы дети могли дружить между собой, чтобы у них были хорошие отношения, чтобы они могли получать радость и удовольствие, играя вместе, чтобы эта дружба в конце концов привела их к дружбе с Богом, к дружбе с небесами, и чтобы эта гармония, она охватила их полностью.
Учасники та гості, які завітали на свято, провели час не тільки з естетичною метою, а й з користю для здоров'я. Адже, як запевняють учені, кожен музичний стиль по-своєму впливає на психологічний та фізичний стан людини. Так, звук фортепіано позитивно впливає на емоційний стан, заспокоює. Мелодія, виконана на органі, стимулює діяльність мозку. Скрипка, гітара та арфа покращать роботу вашого серця, а духові інструменти поліпшать кровообіг.
Классическая музыка, она более гармонична, она свойственна человеческой физиологии, биению сердца.
Крім класичних інструментів, таких як фортепіано, скрипка, флейта та тромбон, звучали й твори, виконані на дзвіночках. Окрім впливу на здоров'я людини, музика позитивно впливає й на формування характеру, запевняють виконавці. Бо щоб засвоїти музичну грамоту, щонайменше потрібне терпіння, а також відповідальність і увага.
Это очень облагораживает, я думаю, человека, его характер, придает ему такие черты спокойные, умиротворенные, уравновешенные.
Когда занимаешься музыкой, то у тебя есть какая- определенная ответственность за то, что вы выучить вовремя песню, чтобы ее хорошо сыграть. И это также развивает и в жизни тоже ответственность вот за порученное дело.
Именно музыка, она как бы э, строит человека как личность, а не, например, там какой-то там даже спорт или что-то такое. Ну, духовно это как бы наставляет так больше.
Своїми музичними вподобаннями та враженнями від фестивалю поділилися й гості, а їх на святі було більше двох сотень осіб.
Прекрасная атмосфера, м, прекрасное м, исполнение. Поют э, псалмы исполнители. Ну, некоторые мне там нравятся. М, «Косари», вот песня.
Мне на этом концерте понравилась э, возможность насладиться музыкой, музыкальными номерами, произведениями, которые готовились, чтобы выразить свои э, эмоции, свою веру, вот таким образом, свою дружбу проявить также.
Відтак, спільне виконання музичних творів об'єднало учасників й допомогло їм здобути нових друзів і навичок гри в оркестрі. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Кривий Ріг, Вісті Надії.